Гарного настрою, добродії! В одному з своїх попередніх роликів я згадував, що познайомився з конферансьє, вимовив слово. А це ми в Дюківському парку в Одесі. І пригадав, що останній раз бачив роботу конферансьє, коли мене молодого завезли в дом офіцерів, солдатський клуб, і там було культурно-масове просвітницьке таке мероприємство. І там виступав конферансьє, він з оглядкою на наш настрій, на наш емоційний стан підводив нас до тих чи інших номерів програми, які вони там до нас підготували. Деякі номери і він сам вів. Його коронною маркою був симбіоз трьох анекдотів. Він просив нас, аудиторію, розповісти йому різні анекдоти, і він потім їх об'єднував. З одного брав найсмішніші персонажі, з іншого брав найвигадковішу обставини, які їм пропонувались, а з третього анекдоту він брав дії, які вони вчиняли під час цієї історії. На мій погляд, окрім персонажів, обставин та дій, анекдот має хист, якщо він розрахований на певну аудиторію, є гарний автор, який все це з врахуванням аудиторії придумав, і є виконавець, який зумів все це гарно донести. Лише тоді це буде смішно і гарно.